Вітаю вас на YouTube-каналі Leo Beauty Club. Мене звати Альона Панчук, я лікар-дерматолог-косметолог. Сьогодні ми з вами поговоримо про топ п'ять процедур, без яких ми не уявляємо ефективний догляд за шкірою в осінній період. Зміна сезону передбачає інший підхід у догляді за шкірою. Причиною є зменшення активності сонячної інсоляції та зниження температури навколишнього середовища. Я знаю, що багато із вас дуже чекали цей час, адже він відкриває широкі можливості для проведення більшості процедур. Про деякі з них зараз поговоримо. Будь-який догляд за шкірою ми починаємо з очищення. Спекотна погода провокує високу активність роботи сальних та потових залоз, секрет яких затримується в порах, змішуючись з пилом. Як наслідок, ми бачимо на обличчі багато чорних точок, а саме відкритих та закритих комедонів. Позбутися їх нам допоможе апаратна процедура HydraFacial, яка поєднує в собі і очищення, і догляд за шкірою з використанням активних сироваток. Більш детально про цю процедуру я розповідала в попередньому відео. Ознайомитись можна за посиланням. Процедура зволоження, освітлення та миттєвого ліфтингу Image Skincare номер два в нашому списку. Догляд передбачає використання ліфтингового пілінгу, в який ми додаємо енхансери, концентрати з гіалуроновою кислотою, стовбуровими клітинами, коєвою кислотою, яка забезпечує освітлення, а також антиоксидантами, що робить пілінг унікальним для кожного пацієнта. Також використовується маска потрійної дії та ензимна маска з вітаміном С. В результаті процедури ми отримуємо миттєвий ліфтинг, освітлену та сяючу шкіру обличчя. Номер три у нашому списку – P R X T терапія. Це ревіталізуючий пілінг на основі трихлороцтової кислоти та перекису водню, що поєднує в собі ефект безін'єкційної ревіталізації шкіри та пілінгу. Завдяки унікальній формулі пілінг P R X T тридцять три миттєво проникає в глибокі шари дерми, запускаючи активний процес регенерації, при цьому не пошкоджуючи епідерміс. Він поєднується майже з усіма косметологічними процедурами і часто входить до складу комплексних програм. При нанесенні засобу шкіра швидко та повноцінно очищається, максимально насичується киснем, активізується регенерація та її відновлення. В результаті курсу процедур ми отримуємо рівний та здоровий колір обличчя, ліфтинг, освітлення пігментації, звуження пор та розгладження зморшок. Наступна процедура у нашому списку – біоревіталізація шкіри препаратом на основі гіалуронової кислоти Ювідерм Волайт. Всього одна ін'єкційна процедура, і ми отримуємо тривалий ефект на шість-дев'ять місяців, зволоження, покращення пружності та еластичності, а також ефект сяєння шкіри. Ін'єкційний препарат Ювідерм Волайт входить в лінійку засобів на основі гіалуронової кислоти, створених по унікальній технології Vycross. Тому ми отримуємо більш пролонгований результат, менш виражений набряк після процедури та безболісність ін'єкцій.
І остання процедура у нашому топ п'ять – це унікальна методика догляду за шкірою шиї, обличчя та декольте бі ді ар – Beauty Defect Repair. Процедура поєднує сучасні апаратні методики та косметичні засоби бі ді ар. Вона включає п'ять етапів. На кожному етапі, в залежності від типу та потреб шкіри, індивідуально підбирається програма та необхідні косметологічні засоби. Це біологічний пілінг, мікродермабразія та або мікронідлінг, активна сиворотка, безін'єкційна мезотерапія, мікрострумовий ліфтинг-масаж та колагенова маска в поєднанні з лед-терапією. В результаті процедури отримуємо зволоження та насичення активними компонентами, покращення тургору та еластичності шкіри, зменшення зморшок, рівний та здоровий тон обличчя, зменшення проявів постакне та ліфтинг обличчя. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. З радістю відповім на всі ваші запитання в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Та чекаємо на вас в Leo Beauty Club!